Слідча дія, саме огляд місця події. На підставі повідомлення в чергову частину про виявлення трупа, якого здійснюється через двостворчаті дерев'яні двері, які на момент огляду не зачинені, не замкнені. Вхід, лезо якого дещо деформоване, а саме зігнуте, по поверхні леза та на руків'ї міститься нашарування речовини бурого кольору, зовні схожої на кров. В сидячому положенні виявлено труп особи похилого віку жіночої статі.
Подушці.
Зараз ми подивимося. Проводиться слідча дія, а саме невідкладний обшук. Розпочато за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115.
Дев'ята бригада Гайсинська.
Зовнішня поверхня якої має нашарування речовини бурого кольору, зовні схожої на кров. Це звідси він футболку достав?